Для того, щоб люди відчули себе, можливо, навіть в деяких моментах в ролі рятувальника. Ми запропонуємо їм вдягнути бойову форму одягу, ми запропонуємо їм скористатися вогнегасником, щоб вони практично це відчули на собі, як працювати з цими приладами. Ми покажемо, яким чином здійснюються першочергові заходи щодо гасіння звичайної пожежі в умовах хімічного забруднення. Вони будуть нам допомагати, вони можуть, так як і ми, стикнутися з будь-якою ситуацією, яка знову ж таки може наражати їх на небезпеку, як для здоров'я, так і для життя. Тому от саме з ними ми сьогодні, скажімо так, починаємо і пробуємо, як було би правильно їм це розказати, показати, для того, щоб вони принаймні були готові до того, з чим вони можуть стикнутися в процесі своєї роботи. Шановні колеги, перше учбове місце – організація та здійснення аварійно-рятувальних робіт. Ваша задача, якщо можна так сказати, розвідка, тобто оцінити ситуацію.
Панорамні маски повнолицеві і фільтра. Комбіновані фільтри, які захищають від хімічних речовин. На кожному з фільтрів є індикатори кольору. Кожен колір відповідає за хімічні речовини. Хлор, аміак, сірководень – це, скажімо так, буде використовуватись в разі ураження об'єкту заводу. Отравляючі речовини, вони мають безбарвні, не безбарвні.
Мені 29 і в мене є дитина, син 6 років. І так як воєнний час в країні, я переживаю за життя своїх рідних, за життя своєї дитини, чоловіка. І тому я вирішила спробувати себе в цій справі.
Угу.
Ну, тут все затягнуте, дихати якби може трошки легше, але не так комфортно.
Угу.
В масці більше часу можна дозволити. Тобто, якщо
Угу. Зрозуміло.
А не пропускає, нічого не відчували?
Ні, диму не було.
Диму не відчували.
Ні, нормально.
Угу. Бачите, ще живий. Ходьте сюди.
На території області масово застосовувались касетних боєприпасів системи РСЗВ «Ураган». Це територія Народичської громади, Малинської громади. По сей день ми знаходимо майже всі, кожен тиждень такі елементи.
Можна вилучати.
Все нормально? Все жить будем.
Насправді це поранення не є критичним. Люди виживають. Зрозуміли? То не є страшно. Але правильно надана допомога гарантує швидке одужання і правильний догляд і лікування. Позначення на лобі, я вже знаю, що є ознаки критичної кровотечі, і я на це звертаю увагу. Любий контакт з кров'ю має бути захищений. Обов'язково мати повинні рукавички. Продивилась. Переходжу на грудну клітину. Я вже бачу порушення брюшної клітини, я її оглядати вже не буду. Грудна клітина оглядається легкими надавлюваннями. Якщо є ненормальна рухливість, це ознаки, що порушена цілісність грудної клітини. Занадто велике пошкодження, я не буду його чіпати.